Ось так сьогодні в столиці вшановують пам'ять загиблих в роки Другої світової війни. О десятій ранку усі церкви столиці дзвонили в дзвони, а пізніше відбувся особливий молебен у Володимирському патріаршому соборі Києва. Очолив молебен патріарх Київський і всієї Русі України Філарет. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк та члени уряду взяли також участь у молебні. А пізніше прем'єр поділився планами щодо врегулювання ситуації в Україні.
Круглий стіл, який запланований на наступний тиждень на середу, є ще одним свідченням того, що країні потрібна єдність, країні потрібен діалог і країні потрібен мир. І цей мир буде тоді, коли терористи не будуть підігріватися Росією, яка шістдесят дев'ять років тому стояла з нами пліч-опліч.
Святійший патріарх Філарет вже багато років не зраджує свої традиції. дев'ятого травня молиться за спокій душі свого загиблого батька та мільйонів жертв Другої світової. Як відомо, Філарет на власні очі бачив жахіття війни ще дитиною. Його батько був мобілізований на фронт, де й загинув. Тоді хлопець вирішив відректися від мирського життя та вступити до семінарії. Патріарх каже, що після війни люди ходили до храму більше, ніж зараз, тому що в кожного було горе, з яким вони зверталися до Бога. Філарет вірить у перемогу України над Росією і каже, що агресора подолаємо.
Москва агресор по відношенню до, до України. Значить, правда на нашому боці, бо не на ми напали на, на Росію, а Росія на нас.
Новий символ Дня перемоги – червоні маки. Їх кріплять замість георгіївської стрічки, від якої відмовилися, аби уникнути можливих провокацій. Лана Маяковська, Роман Крюков, «Соціальна країна».